Наступна авторка, яка народилась у Черкасах, безпосередньо вже в столиці Черкаської області, це Ірена Карпа. У віці 2 років переїхала до Івано-Франківщини, потім вже в Яремче. Проте щоліта дівчинка їздила до Черкаської області, до своєї бабусі, де проводила літні канікули і, не дивлячись на російськомовне середовище, обрала для себе українську мову, рідну українську мову, і не піддавалася тиску, спілкуючись саме рідною мовою. Карпа є випускницею Київського національного лінгвістичного університету. Темою її дипломної роботи були архетипи Великої Матері в романах Мішеля Уельбека, елементарні частинки Юрія Іздрика і Подвійний Леон. А згодом авторка переїхала до Франції, де проживає і по сьогоднішній день, виховуючи двох доньок. Щодо її літературної діяльності, вона випустила низку романів «Тільки нікому про це не кажи», «Добрі новини з Аральського моря», «Як виходити заміж стільки разів, скільки ви захочете», «Жовта книга», «Фройд би плакав», «Добро і зло» та інші твори. Зізнаюсь, що я не читала досі жоден з її творів, але колись виписувала її цитату, почула її по радіо з «Роси води і калабані», і мені дуже сподобалось, то я думаю, що, можливо, я буду читати саме цей твір.
Пишу це, аби ще раз нагадати про нехитре женськоє щастя, почуття, нюанси, дзенську радість кінець кінцем, адже для того, щоб жити наповну, не потрібно мати ні статусної пишноти, ні чогось іще, аби заздрим сусідам вилазили очі. Від усього, що маєш, робиш, відчуваєш, треба отримувати насолоду. І вона, хай не дивно, не збільшується від нагромадженого багатства, адже можна й у винайнятій хаті пофарбувати стіну в той колір, у котрий хочеш сам, а не хтось. Можна жити без меблів і пити дороге вино, не мати авто, але потрапляти велосипедом у такі місця, котрі іншим і не снилися. Головне ж, ти знаєш, робити все з власної волі. Тоді це правильно і морально. А ламати себе – найбільший з гріхів.